Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні я хочу обробити виноград від після цвітіння. Від мілдю на листках плями і від оїдіуму на, лос... на лозі чорні плями. Я перед цвітінням не, об... не обробляв, не кропив виноград, тому що прозівав. Він вже тоді був зацвів, вже було пізно. Але, наскільки я не раз розповідав, бачите, як пройшло цвітіння, це маркет, маркет сорт американський. Всі, всі листочки чистенькі. Нема ніде, це не хвороба. Так що ось так виглядає, дивіться. Це ще Фронтініак Грі, теж так виглядає гарненько листя все. Отже, зараз буду розводити і обробляти. Ось так він перецвів, Фронтініак Грі. Бачите, грона виглядає. Інші грона, грона тут рихлі. Вони не є такі щільні, як на Леоні Міньо. Чи Мійо, чи Міньо, <laughs> якось так він називається. Отже, стійкіші сорти винограду технічні, ті, що на вино, аніж столовий. Столовий ще цвіте. Ось вам, бачите, гроно цвіте. Це є монарх, він ще цвіте. Багато що цвіте, я його ще обробляти не буду. Але якщо у вас перецвіли, можете обробляти. Ось так воно. Це мій пульверизатор, друзі. Вже я четвертий рік ним користуюся, акумулятором все гаразд. Він десятилітровий. Я десять літрів наповнюю, він пише десять. Тут я собі розмітив. Тут десять, бачите, ось десять і донизу йде собі, я розмітив кожну літру. Кожну літру. Буду додавати сюди Фалькон п'ять мілілітрів на десять літрів і топа, і Пергадо, вибачаюсь, і Пергадо. Можна замість Пергадо Ридоміл Голд. Замість Фалькону можна Топаз. Від двох хвороб мілдю і оїдіум ми беремо. Від мілдю Пергадо або Ридоміл Голд, що ви знайшли, від оїдіуму беремо Фалькон або Топаз. Що ви вже знайшли в своїх магазинах чи по інтернету виписали.
Скільки я чого буду додавати, заодно я ще прикріплю під відео, від якої хвороби, скільки мілілітрів на десять літрів води, що зможете прочитати собі, як звуться препарати, якщо хтось словесно не зрозумів, що я сказав. Заодно я ще зараз буду показувати, як я обробляю, як кроплю, наскільки я сильно кроплю, тому що вже є суперечки, як потрібно кропити, що хтось в два рази більше використовує рідини, думає, що буде краще. Я зараз покажу, як, як я кроплю. І ще, і ще одне. Пульвізаторів в мене акумулятори досі ті самі, досі той самий акумулятор. Я зимою ще його виймаю з льоха і підзаряджаю, щоб він не, не підсів зовсім. І служить, дивіться, нос. Так що не бійтеся купляти такий пульвізатор. До речі, до речі, я можу викропити ним п'ять пульвізаторів і батарейці хоч би що. Тут є збоку ще регулятор, бачите, ось він вмикається, це, це є повні, а це можна, можемо по чуть-чуть собі додати швидкість, як моторчик буде крутити. Тут є зарядка, заряджати, якось так. Так що пульвізатор дуже добре, бо я цей електричний кропить, бо один з виноградарів казав, що в нього двадцятилітровий, а один раз покропить і вже треба заряджати. Ні. Це п'ять пульвізаторів, п'ятдесят літрів води, і тоді ж треба заряджати. Що ще покропити, <laughs> і підійшов до свого його куща самшиту. Дивіться, як він виглядає. Бачите, відмоложується. Хто дивиться постійно мої відео, той бачив, як його їла гусінь, як він пропадав. Але дивіться, аж тепер почав відмоложуватись. Через якийсь час. Ні, думав, що це гусінь, ні, це листочок. Бачите, вони листочки сильно пошкодили, я їх час від часу руками забирав. Ось так воно. Так що слідкувати потрібно за всім, бо шкідники не сплять, вони хочуть харчуватися нашими декоративними рослинами, виноградниками, багато чим. Друзі, так на колір виглядає фалькон. Ось. Є такий з мірочкою стаканчик, я беру, можна шприц брати, що хто бере. І розвожу його по окремості. Ось, бачите, відерце з водичкою. Туди кидаю стаканчик.
Беру ось. Бачите, таке стає біленьке. Це для того, щоб показую, щоб ви бачили, щоб вам хтось не підсунув замість, замість фалькону щось інше, якийсь гербіцид. Ось. Якщо купляти в неперевірених, то все можливо. Так виглядає Пергадо. Я думаю, ви побачили такі зелені гранули. Я їх буду важити на вазі. У мене ось така вага. Ось так, друзі, виглядає Пергадо на вулиці. Важу по десять грам, бо більше в тарілочку не входить. І розвожу по окремості. Не знаю, чи камера то передає, але бачите, ось такий колір має Пергадо. Ну і так фалькон виглядає. Зараз його буду вливати і розмішувати разом. Ось так, друзі, кропимо зверху донизу. Ось. На маленькі оберти поставив пульвера. Ось. Бачите, ось. І так стікає потрохи. Обов'язково захист одягаємо, окуляри і маску. Бо вітер здуває, а то щось зверху злітає. Це виноград Фронтіньяк Грі. Фронтіньяк Грі. Крепше не потрібно кропити, не потрібно там робити туман аж такий. От я таки дивлюся, які листки ще, які листочки ще сухі, по тих кроплю. Все. Ось, друзі, як якийсь там листочок не покропиться, нічого страшного. Це системний препарат, він входить в систему рослини. І діє системно, дощем не змивається. Тільки потрібно, щоб пройшло якийсь час, щоб дощу не було, аби воно зайшло в ту систему. чотири години, п'ять годин. Чим побільше, тим краще буде. Ось, і воно працюватиме в системі. Я думаю, більше не буду показувати, як, як я кроплю. І так всім все зрозуміло.
О. Це, я думаю, всім зрозуміло. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайку. Кому воно допомогло, підписуємося на канал, аби знати більше. Бо я постійно буду показувати, що і як я роблю з виноградом. Ось бачите, ось це кроплю. Ці гілки треба було підв'язати сюди, але не встиг, аж щойно побачив. Це маркет, він неправильно посаджений. Два метри він жирує. Якось так.